А хтось по-іншому дивиться на цей період, там, з моїх колег, друзів у Києві, що це вже якийсь віджитий пласт. Ну, ми люди емоційні актори, і воно все має значення у моїй долі акторській. Бо з цього я вийшла, я не можу виокремити себе тільки з інституту чи тільки там певну роль. Все, все пішло по. І родина моя, в якій зростала акторська, бо, може б, так і не склалась доля, тому що це вже династія, нікуди від цього не дітися. Хоча батьки започаткували акторську династію. Ми застали бабусь, і вони були самобутні, досить самобутні, кожна. Мамина мама – це Київщина, матері колись і наворожили, циганка якась ішла і каже: от, тебя родится дочь 22 числа, буде дівчинка. Тоді ще й започаткували на нашу голову <laughs> свято вождя пролетарської революції. <laughs> Саме в той рік. Ну що ж, пережили і це, от, але народилися з сестрою обидві 22-го, тільки в різні роки і в різні місяці. Вона закінчувала першу школу, а я 44-ту. І ці адреси наші, вулиця Гоголя і вулиця Шкільна, 27. Тато ще захоплювався фотографією і малярством, і чим він тільки не захоплювався, рибальством. І зробив фото, де я йду, завершую 10 клас, а Оля йде в перший клас. І там список, раніше ж був список на парадному. Зараз такого ви не зустрінете, щоб писали прізвище, хто проживає в цьому парадному. А тоді вся інформація, будь ласка, вона гласність. І, значить, квартира Сумський, написано виразно. Так що, звичайно, Запоріжжя для нас залишається. І не лише шкільні роки. Це становлення в родині як особистості. Я бачила, як батьки переймаються своєю професією. Вони віддавали їй всього себе, тато і мама. Хоча вони з простих сільських, малозабезпечених родин повоєнних. Тато, коли їхав в театральний інститут, найперше їхав в консерваторію, бо він від природи був обдарованою людиною. Співав, не знаючи сольфеджіо, міг арії, опер, на слух брав і на акордіоні підбирав складні партитури, складні твори музичні. Йому порадили: ідіть, але коли він звернувся до педагога, вона з'ясувала, що тато не дуже знається на сольфеджіо, йому порадили йти в театральний інститут. Ми й досі пишаємося, ось був ювілей вже тепер Олі, бо роки летять швидко. І, на щастя, я хоч згадала, бо монтаж така справа, що комусь не спадає на думку вдало Якось змонтувати доречно якийсь спогад про батька. Там дали якийсь уривок з фільму. Я кажу, будь ласка, якщо у вас є, і дали на екран, як тато співає, і це був запис саме з театру Щорса, тепер театр Магара. Тоді тато багато концертував. Це для мене також були уроки майстерності актора. Він був безвідмовним актором, просто солдатом театру. Всі концерти – це він основа концерту. Він співає арії з опер, оперет, пісні популярні. Настільки досконало, що зараз є... Ми ж не пропагували це, не рекламували, як зараз це <clears throat> модно. Все це від природи. Театр був безмежно вдячний тоді, його дуже любили. І у мами з ним були хороші ролі. Як мама каже, я стільки виплакала, як одна жартувала артистка. Оце така сцена, та я її слізьми затоплю. <clears throat> Тому, звичайно, ми навчалися, кожна з нас, але здебільшого і почуття гумору у тата було абсолютно притаманне саме йому. От каже, дивися, доця, ти йдеш, от на кожному кроці гумор. Я приходжу в Лечсанупр, це лікувально-санаторне розшифровувалось, значить, так, управління. Туди мали доступ актори і медсестра така безпосередня каже, ой, ви знаєте, оце ж ви прийшли, це я вперше бачу, роблячи укол, заголивши татові сідницю, я вперше бачу артиста в ліцо. У сідницю робить укол. От, каже, бач, на кожному кроці гумор. Або тато ще був вправним рибалкою. Так, ми були розбалувані батьком, ми сідали в таксі, він давав нам з собою сумку судаків, сумку, не штук, а цілу торбу фактично. І це були і котлети, і фаршировані, і ну що тільки. І всі дивувалися, як же в Слави так виходить. Коли ми переїхали в Полтаву жити, і тато пішов на підльодний кльов, і хлопці вже роззнайомилися, акторів було багато. Слава, ну розкажи, який вже в тебе секрет? А там був перший секретар, здається, Моргун.
Обкому.
Так, і він Федора Трохимовича. І він, отож, хлопці, ну що ви які? Ви приходите, ви ковирюєте лунку і тоді промовляєте: я від Федора Трохимовича! І риба ловитиметься. Так що спогади у нас навіть, оскільки тата вже 9 років, як в іншому такому світі, <laughs> як кажуть, зараз уже по-різному ставляться до цієї сфери життя. 9 років немає. Ну що ж, все одно ми його згадуємо, все одно приходимо, і от місяць вересень – це його місяць. Чому я так зупиняюся? От 6 число – це його народження, 12 він з нами, 12 він попрощався з нами. То ми приходимо і крутимо там на Байковому його пісні, згадуємо І щоб діти пам'ятали, онуки знають, що це діда, прадід, що він так співав. Мені б дуже хотілося. На щастя, діти співають. Ми хотіли, щоб вони вільніше себе почували. Коли свого часу він вступав до театрального, взяв товариша, вони настільки перейнялися тим, що вони вступили до театрального інституту, їдуть потягом, сіли на кришу, тому що вже нема місць у вагоні. І спиною до курсу їдуть, і хтось їм махає, вони співають «Смейся, паяц над розбитой любов'ю». Ну, тато бере ноту, широко співає, йому показує «сядь, сядь!» І він тільки нахилився, через секунду міст над ними. Тобто доля секунди врятували життя цим студентам театрального інституту. Така відчайдушність, така якась нестримність характеру, але в цьому...
І вас би не було.
<laughs> От. Тому, на щастя, ми сьогодні тут. Слава Богу, що довелося, пощастило, я вважаю, зніматися в кіно. Я не розрізняю, які там періоди в кіно, початку, поетичного, відродження. Я вважаю це кіно, тому що у кожної країни бувають свої періоди, нам не знати того. На цьому більше знається Сергій Васильович. Коли знімали, я і радянське кіно застала, і наше національне, тому що хоч воно було російською тоді на замовлення Держкомтелерадіо, той же Кармелюк, Наталка Полтавка, Гори димлять, і Державний кордон і так далі, і так далі. Потім був якийсь такий пласт забуття, чи що, були якісь інші фільми, пропонували, щось мені не дуже подобалося, але, на щастя, у мене є робота. І я вже от якраз буде 40-й сезон моєї праці в Національному театрі імені Франка.